Сьогодні Володимир Зеленський святкує сорок шостий день народження. Ми усі його вітаємо з цим чудовим днем. І ми вирішили запитати кам'янчан, що вони побажають нашому президенту. Тож погнали! Знаєте, що сьогодні Володимир Зеленський відзначає свій день народження?
Да, ні.
Да, бажаємо йому здоров'я, натхнення, щоб нашу Україну перемогла і щоб він цього добився, і щоб ми пішли в Є С і в НАТО.
Зі святом його.
Я йому бажаю мудрості в управлінні нашою державою, бо йому зараз нелегко. Нехай Бог благословить його мудрістю, щоб він на нього уповав.
Ну и прекрасно, и поздравляю его.
Ну да, хороший парень. Мне нравился он, когда он выступал на сцене, а сейчас его заклюют и выбросят.
Побажаю всього хорошого, здоров'я, і щоб він здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Бажаємо, щоб він вів країну якнайкраще.
Да. Головне йому сімейного затишку, щастя і здоров'я.
А ти щось побажаєш?
Бажаю здоров'я, саме головне, і победы.
Терпіння.
Здоров'я, щастя.
Можна, будь ласка, без...
Побажай щось президенту України? Добрий день. Добре.
Ну, можна не буду.
Може, якісь побажання є?
А, миру.
Ну, а що, щастя, здоров'я, ну, всього найкращого.
Знаєте, що сьогодні Володимир Зеленський святкує день народження?
Ні.
Може, якісь побажання є?
Ні.
Рекомендації до нього?
Ого, так. Желаю йому кріпкого здоров'я, щоб він змог це все пережити. Та бажаю йому успіхів, щоб він добре закінчив цю війну.
Ось такі побажання кажуть наші кам'янчани. А ми приєднуємося до них. Ставте лайки, коментуйте. До скорої зустрічі!